Прийшла наша продукція. Дивіться, це прийшли маски. Маски, які зупиняють випадіння волосся. Дуже класна маска, тридцять дев'ять трав, тридцять дев'ять екстрактів. От зараз люди замовляють, бачите, шампуні. От шампунь тридцять дев'ять трав також дуже гарно і допомагає саме волоссю бути міцним, еластичним, класним. Хондрогель для спини, для суглобів. тридцять дев'ять трав плюс хондропротектори. Дуже класна допомога. От дуже раджу придбати. Я сама користуюсь постійно. От, і раджу і вам. Дивіться, це шампуні прийшли, це кремчик нічний, живильний, омоложуюча формула з біозолотом. Вся колекція в нас є в наявності. Дуже раджу. Є таке е, миючий засіб для посуду. От дивіться, бачите, упакований він дуже гарно. Це е, двісті сімдесят мілілітрів тут. От, те, що з дозатором, але ще й літрове є в нас також в наявності. Дуже гарний, він з колоїдним сріблом. І для рук, і для посуду дуже гарно відмиває посуд. А я ще поливаю ним квіти. О, тобто це є ще й добривом, воно безпечне, класне. Екстракт бетуліну маленький, протизапальний, антивірусний засіб. Хвоя також якраз зараз дуже добре для дихальної системи, для суглобів, для кишківника. Екстракт парила звичайного, дуже корисний. Також лопуха для волосся, для шкіри, для нігтів, для шлунка дуже класно виводить, для тих, у кого цукровий діабет, понижує цукор, кропива дуже корисна всім, всім, всім. Флора. От флора – це відновлення мікрофлори кишківника. Це просто дуже класна така допомога, дуже раджу, вона є у нас в наявності. Бачите, нормалізація мікрофлори кишківника, дуже моторику кишківника, імунну систему. От, дуже гарний такий пробіотик є в нас. Імунофлор, якраз зараз дуже раджу придбати, і в мене також є в аптечці, ми ще й зараз пропиваємо. Підвищує імунітет. От такий класний засіб, допомога. І знову з'явився кордіцепс. Це просто неймовірна новина, тому що кордіцепс – це така, бачите, антибактеріальний, антивірусний має властивості, підвищує імунітет, антиоксидант, бачите, захищає клітини взагалі від токсинів нашого організму, клітини нашого організму. Сідаформула нарешті з'явилася, та це ж нервова система, покращує роботу нервової системи. Супер просто. Також можна придбати, підтримати себе. Да, кордіцепса, я його, багато його люди стали замовляти, тому що ми вже його чекали. Перстач, це екстракти, і прийшли сиропи. Ось дивіться, скільки сиропів прийшло. Це і проти застуди, і проти кашлю, такий, бачите, класний відхаркувальний, протизапальний засіб.
От, дуже раджу, підходить і маленьким діткам, всім, всім. Тобто це вся продукція натуральна, е, всі екстракти, еліксири без спирту і без цукру. Бачите, для жінок еліксир прийшов, е, для підшлункової залози. М, Дякую вам за увагу і дякую, що завжди з нами. Слідкуйте, приходьте в офіс, е, ми знаходимося в Чутово. І всього вам найкращого, дбайте про своє здоров'я.